Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас третє листопада дві тисячі двадцять другого року. Йде дощ. Ну, я вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно пшениці п'ять двісті пропонують зараз, соняшнику десять шістсот сімдесят, кукуруза п'ять триста, ріпак п'ятнадцять сто. Ось такі от ціни зараз актуальні на даний момент по Київській області. Ну, а ви пишіть в коментарях, кого які ціни, цікаво, в якому регіоні, по чому що приймають. А, соя ще забув сказати, е, дванадцять сто. Ще соя дванадцять сто. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!